На пряму телефонну лінію телефонують сотні городян з надією вирішити найважливіші питання, попросити допомоги та навіть поскаржитись на неправомірні дії служб. Цього разу розпочалося все з телефонного дзвінка хмельничанки, яка проживає за адресою Майборського, 8. Городянка поскаржилася на несанкціоноване підвищення тарифів на комунальні послуги.
Я питаю, що ж знов повисили нам? Вони говорять, да, повисили. І знов я плачу завишений. І питаю, да?
А от мешканка квартири на вулиці Чорновола, 116 скаржилась на справжню війну із сусідами, яка триває вже декілька років. Після того, як жінка поскаржилась в органи виконавчої влади стосовно підтоплення її помешкання сусідами, літню бабусю та сина постійно залякують та не дають повноцінно жити.
Добре.
Дуже прошу, Життя тут.
Все добре. Добре, я зрозумів. Ніна Іванівна, я зрозумів.
Лунали дзвінки із районів. У селі Великий Жванчик, що на Дунаєвеччині, вже майже півтора року не можуть закінчити ремонтні роботи однієї з вулиць. Жителька села вказує, що на тому відрізку дороги проживають близько восьми школярів та викладачів школи, які з неабиякими зусиллями щодня дістаються до роботи. Заступник голови облдержадміністрації запевнив, що всі питання будуть обов'язково взяті на контроль. А ще цього разу Леонід Гуральт розповів про стан підготовки області до опалювального сезону.
У нас сьогодні практично вже опалюється 50% об'єктів соціального призначення: школи, садки, лікарні. Ця робота продовжується зараз. По всіх системах вже заповнена вода, починають подавати теплоносій. Технічно все готово. Ліміт газу нам вистачає десь до кінця листопада місяця, який зараз виділений на область. Грудень місяць, вчора Вілкул заявив, що уряд перегляне, щоб більше газу закупити і подати на область.